Всім привіт! Маємо на продажу такого жеребчика. Звати Султан його. Багато хто знає цього жеребця. Не знаю, йому вроді тринадцять-чотирнадцять років. Десь так. Кого би цікавив. На продажу, на обмін. Номер я залишу в описі. Будете дзвонити. По ньому і лошад є багато, і його багато хто знає. Так що кого би зацікавив, такий жеребець, Султан. Номер буде в описі. Будете дзвонити. Довжину має фест. Гриви, то що не, не годований дуже. Але файний жеребчик. Так. Кого би зацікавив, номер буде в описі, будете дзвонити. Жеребець знаходиться село Тисменичани, Івано-Франківська область.
О,
Жеребець хоч старший, але ще красу має тут і нога є, і зад, і перед, і гриви, все є. Гриви на два боки такі. Тут є все.
підбусився.
Вже давно був кований, великі копита пообломлювані. Давно був кований. Стойка тут, страмак.
Назад, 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 назад тут, назад.
Може бути і на паровку, хто хоче, може спарувати.
Так що, кого би зацікавило, паровка, продаж, обмін. Любе номер буде в описі. Можете дзвонити.
Ей.
А ну пробіжися, як він йде. Штрамак, голова догори.
Маленький нюхай.
Йо султан.
Ого. Ого. Так, крикнув. Крикнув. Йо. Ого!
Все, давай загані.
Та!
Ще познімаємо, десь його не буде дощу. Загані, буде. Так, що кого буде цікавити, номер в описі.
Є!
Зараз буде качатися.
Йо!
Будете дзвонити.
О!